У людей є проблема з гастритом, відрижкою, печією. У нас є проблема з рефлюксом, виразкова хвороба, і люди п'ють соду, щоб позбутися даних проблем. І сьогодні я вам розповім, як можна з цими хворобами працювати. У цьому відео я розповім про причини виникнення і яким методом ми можемо позбутися цих захворювань, щоб зменшити гостроту цих проблем. Також ви можете навчитися, як працювати з людьми, і отримаєте одну техніку. Дивіться відео до кінця. А я Оксана Павлюк, остеопат, краніосакральний терапевт, клінічний психолог, допоможу вам справитися з вашими проблемами. Чи варто боятися хвороби? Гастрит, рефлюкс, відрижка – вони призводять до певних захворювань. Наприклад, ерозія, виразка, онкологія в тому числі, запальні процеси шлунково-кишкового тракту. Ви всі знаєте, що буде потім. Але ми можемо сьогодні працювати на попередження. І якщо у вас є важкість шлунку, постійна подавляюча біль, або коли ви щось поїли, а потім в самий непідходящий момент у вас починає підніматися повітря вверх. І той запах, який піднімається, створює вам дискомфорт. Ви прийшли, наприклад, на побачення, і у вас починають проявлятися ці моменти, і ваші побачення проходять не дуже. Давайте розберемось, як з цим працювати. Тому що все це про те, що є проблема із клапанами. У нас з вами є стравохід. З лівої сторони у нас розміщений шлунок. Відповідно, між стравоходом і шлунком є діафрагма. І дуже часто проблеми гастриту, виразки та рефлюксу пов'язані з тим, що у нас неправильне напруження діафрагми. І воно передавлює стравохід і таким методом порушує роботу шлунково-кишкового тракту. Діафрагма, у свою чергу, важливий м'яз, емоційну функцію вона теж відіграє. Якщо ми нервуємо, ми не даємо нашому шлунку працювати. Є так само місця, де у нас е, напружений блуждаючий нерв, є зажими, від мозку не йде правильного сигналу і тіло не знає, як правильно працювати. Блукаючий нерв виходить з основи черепа і може защемлюватися першим шийним хребцем, який може бути зміщений. Також він може бути защемлений між драбинчастими м'язами. Також він може блокуватися в просторі зв'язок плеври.
Також він може защемлюватися між грудиною і плеврою. І частіше за все він зажимається у самій діафрагмі. І для того, щоб розібратися, яким методом ви можете пропрацювати це, рекомендую приходити на особисті прийоми, консультації або навчання, на яких ми все це для вас будемо вирішувати. І звільняти усе те, що защемлено та заблоковано у вашому тілі. Тому е, є дуже важливе і ключове місце для того, щоб у нас почав функціонувати кардіальний клапан. Для того, щоб позбутися гастриту чи виразки, ми шукаємо це місце між мечовидним відростком і пупком. Тут посередині ви можете знайти те місце між цими двома точками і покласти туди пальці. І зробити легкий натиск, тренаж. Зразу буде ставати легше, буде пропадати відрижка, пропадати печія, тому що ця точка має асоціацію до клапану, недостатній тонус якого призводить нас до того, що вміст шлунка починає виливатися. І тому формуються у людей виразки, гастрити та неприємні відчуття. Якщо цю точку навчитися фіксувати кожен раз після того, як ви поїли, попили чогось багато, ви тоді будете знаходитися в контакті з нею п'ять-десять хвилин, у вас буде йти розслаблення на все тіло. Якщо ви знайшли дану точку, яка вас розслабляє, нажміть на неї і напишіть в коментарях, чи вдалося відчути вам полегшення. Кожен з вас – це особливий випадок, індивідуальний випадок. І у кожній ситуації можна сказати, що все всіх одинаково, але у кожної людини все по-різному. Для того, щоб ви дізналися, яка причина вашої патології, вам потрібно прийти на консультацію для того, щоб вирішити дане питання, якщо ви хочете значно покращити свій стан та своє здоров'я. Вся ця система пов'язана із системою жовчовивідних шляхів, і про це я вам теж запишу відео, тому що це зв'язані між собою проблеми. І для того, щоб не пропустити дані ролики, підпишіться на канал, і я впевнена, у вас є друзі та знайомі, у яких є дана проблема. Перешліть їм відео, поставте лайк, щоб якомога більше людей могли подивитися даний ролик та спробували техніку, щоб набагато більше людей стало здоровими та щасливими. Я чекаю ваші коментарі і відгуки про ті проблеми, на які ви хочете, щоб я записала для вас відео для домашньої роботи.